Друзі, вітаю! двадцять четверте березня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні поговоримо знову про мисочки для виводу бджолиних маток, так як ми їх почали у себе на каналі демонструвати, ви почали задавати питання. Хоча в першому із роликів, котрий ми показували, ми демонстрували це. Ну, можливо, хтось не бачив, а бачили тільки другий ролик і за того і питав, ну, за цю сумісність з системою Nicot. Ми знову от підготували і також хочемо задати вам питання, так як е, зробили определенну партію прозорих мисочок, і хочемо вас запитати, е, як ви вважаєте, який колір все ж таки ліпше, щоб в дальнішому робити один колір, або безцвітній, або все ж таки синій. Ну, перед тим почнемо. От, ну, зачастую, е, яка має бути сумісність? Сумісність повинна бути, щоб в системі Nicot мисочка тримачу, щоб воно гарно держалося, так як в цьому випадку воно ставиться всьому воспиталку, ну, в такій композиції, і вже, ну, бджілки тут роблять свої задачі. А хто пользується касетами, також повинна бути сумісність з системою Nicot. Так як у, в неї в цих, скажімо так, мисочках повинна бути як внутрішній діаметр, так як він використовується тримачами, так і зовнішній і внутрішній. Внутрішній е, діаметр повинен відповідати для самої касети. Ну, якщо на зовнішньому діаметрі, це виглядає так. Якщо отак прям придиратися, придивлятися, можливо, ця заходить глубже, ніж ця. Можливо, є якась, хоча якщо вона і є, якась вона там може мінімальна, також її може бути якась різниця в самих мисочках і тому одні мисочках, а в тримачах, можливо, десь більше, менше. В будь-якому випадку тримач після якоїсь енної кількості експлуатації, в будь-якому випадку цей діаметр розшатується і становиться більше. І в конечному ітогі, можливо, буде потім ставати глубже і тому подібне. Ну, це не столь важно. Тут нам не потрібно такого зусилля, щоб все е, молотком забивати. Нам потрібно все зафіксувати і щоб воно трималося. Це буквально отак. Так що все це гарно підходить, як ці, так і ці, так і ці. Ну, ці з одної форми зроблені, тут тільки колір різний. Так, так це виглядає. А так виглядає на самій касеті, е, касеті Nicot. Друзі, ми говоримо про оригінальний Nicot і про оригінальну сумісність. Так як, як касети, як е, тримачі бувають і е, копії.
Бувають і, і турецькі, і українські, і тому подібне. Різні є копії, от як в частності наша мисочка вся, вона теж є копія і тому подібне. Все потрібно, скажімо так, спочатку о, випробувати на своєму інвентарі. Так як, можливо, касети, копії, вони, можливо, мають якийсь трошки інакший, скажімо так, діаметр. Тримачі, може, теж може, мають якийсь незвичайний діаметр. І, можливо, якась різниця. То потрібно, от я вам демонструю на оригінальному. І, що саме головне, я вам демонструю на новому. Не на бушному, який вже пройшло якусь експлуатацію і тому подібне. В будь-якому випадку касета в період експлуатації, вона не така буде чиста. Вона в будь-якому випадку загрязниться. І от ці, скажімо так, направляючі, котрі фіксують е, мисочку, в будь-якому випадку е, будуть іще тримати от тими якимись різними, е, скажімо так, наростами воска і тому подібне. Так що, отак це виглядає на е, внутрішньому діаметрі. Якщо перевернути, ну не знаю. Якщо помахати, звісно, що якась упаде. Е, якась може і упасти. Ну, хоча, видите, не паде. Ну, воно не для того зроблено, щоб падало. Воно зроблено для того, щоб покласти. Кришкою верхньою прикрити, так як при закритті повністю кришки у нас виходить, що верх, ой, ну, низ цієї, цієї кришки упирається в, е, в мисочки і фіксує їх в одному положенні. Так що, якщо навіть вони там або ліпше, або хуже тримаються, це їх тримає, скажімо так, ця направляюча їх калібрує в нужному місці, а сіся, скажімо так, фіксує. Так як якщо тут робити теж дуже плотно, дуже плотно, то потім от розбирати, ну, скажімо так, це займе теж якийсь час. Час, котрий, чим плотніше воно там буде, це тим більше буде незручно. О, що там мені не підходить. Я з цим ніколи не працював, якщо чесно, руки тут набитої немає на це. Ну так, наприклад, це виймається. Так що, по великому рахунку, можливо, є якась невелика відмінність, але вона не настільки, скажімо так, якась критична, щоб е, вважати. О, от бачите, наприклад, випало. Ми перевертаємо. Вот так, друзі. Так що, я вам показав іще один раз. А вас, вам рекомендую для того, щоб зрозуміти, чи підходить для вашого інвентаря, взяли на пробу двісті штук, сто гривень, використали, зрозуміли, побачили прийом і тому подібне, і вже собі розумієте, чи воно вам варто, чи не варто. Бо нахвалювати е, Що би ти не нахвалював, що би ти не рекомендував і тому подібне, завжди знайдеться людина, котра скаже, що це гіно. Розумієте? Так що я тут не буду нахвалювати, я цим буду користуватися. Так як е, якщо є можливість зекономити, потрібно зекономити. Якщо нема можливості, а хочете добитися гарного результату, в будь-якому випадку вам потрібно буде все потратити. Як в частності, от, наприклад, з цими мисочками. Вони зараз в два рази дорожче коштують, чим аналог. Но, якби не було аналога, я все рівно би користувався ними, так як воно мені дає можливість трішки більше заробити. Все. По-другому не дано тут. Хтось скаже, можна воскові робити, робіть собі воскові. Я їх робив до буквально ще три роки назад, ми їх робили великим об'ємом, і ми гралися, скажімо так, як ніхто не грався, бо хто би вам не показував, як демонструють прививку, ні, в виробництво своїх мисочок, всі показують отакі шаблони, чуть ли не по двадцять штук, або там силіконові силіко... шаблони і тому подібне. Ми в своєму виробництві воскових мисочок дозволяли собі робити тільки дві мисочки за один раз. Так як якість мисочок для нас була завжди на вищому рівні. Так як е, ну, це то звено, котре вам можливо ухудшати прийом маточників. А у нас не стояла задача масово, ну, у нас є знайомі, грубо говоря, котрі роблять в день там по п'ятнадцять прививочних рамок, по двадцять прививочних рамок. Ми кожен день робимо тільки чотири, так як ми впевнені в своїх мисочках, в своїй якості, ми знаємо, що у нас не є брака і тому подібне. Нам при обслуговуванні нашого немалого нуклеусного парка достатньо робити тільки так. Ну, є різні технології і тому подібне. Так що, друзі, отак це виходить. А от зараз вам продемонструємо ще, як виглядає в об'ємі мисочки прозорого кольору. А ви вже в коментарях пишіть, які, наприклад, як ви вважаєте, які би були краще. Також, друзі, хочу, ну, проінформувати, так як якийсь определенний час не було мисочок, так як просто закінчилися. Багато із вас вирішили замовити, замовили, як на опт, так і в розницю. І от буквально пару днів вже не було мисочок розфасовки п'ятсот штук. Залишилось тільки двісті і, ну, не було ні на, ні на опт від десяти штук, десяти тисяч штук, також не було розфасовки п'ятсот штук. Питали, я казав, що пару днів прийде. От зараз прийшла прозорого кольору. Якщо когось опять цікавить, можете зателефонувати, зважимо і відправимо. Так що синє виглядало. Так чому вирішили спробувати все ж таки зробити прозорі?
Для того, щоб удержати гарну ціну для конечного купця, ми, скажімо так, не придаємо значенню різному оттінку, відтінку мисочок. Давайте от подивимося, наприклад. От бачимо тут три ряди синіх, три ряди білих і скільки? П'ять коричневих. Коричневих бачимо, що всі е, однотонні. Сині же все ж таки за рахунок, е, щоб не удорожати собівартість, вирішили, скажімо так, на це закрити очі. От на цю невелику відмінність. От, наприклад, наприклад, якщо ця, видимо, світло-синенька, а оця, наприклад, темно-синенька. Воно ніяк не впливає на вивод маток, зовсім ніяк, тільки от візуально можна замітити таку різницю. А якщо дивимося ми на прозорі, ну, звісно, що вони будуть одного тону. Хоча де-не-де, ну, мабуть, то мінявся колір, якась там жовтенька одна попалась. А, ну от, наприклад, бачите, якась тут є. Ну, або все ерунда. А от всі остальні однотонного. Так що мені, по великому рахунку, без різниці, в які робити. Тут я <laughs> чекаю від вас, скажімо так, вашої інформації, як би ви вважали, або якісь аргументи, чому все ж таки потрібно залишити сині, або все ж таки зробити е, отакі. По великому рахунку, ну, зовсім не бачу ніякої надобності. Нам без різниці, як робити. Тут від вас буде зависити. Так що, друзі, так це виглядає, така сумісність. Раджу, хто все ж таки користується з цим маніком, йому важливо. Нам взагалі не важливо, чи воно підходить на цю, для нашої роботи. Ми хотіли, щоб воно було сумісно, але нам при нашій роботі зовсім не важливо, так як ми не користуємося не цим і не цим, і касетами не користуємося. Ми це ліпимо на воск, скоро вже почнемо ліпити, скоріш за все, другого квітня будемо розпочинати, ну, другого, третього квітня будемо розпочинати першу прививку. І вже будемо демонструвати, як це виглядає. Ну, на перших прививках, звісно, що вам не будемо демонструвати, так як е, деко ще вчора, е, скажімо так, зжимав гнізда, так як, ну, там нема що робити у нього на пасіки, тільки як зжимати гнізда. І йому в голову не може поміститися то, що ми будемо вже робити прививку. І щоб не читати дурні коментарі, щоб не банити людей, так як е, ми вже зовсім ніяк <laughs> не терпимо дурость в своїх коментарях, просто банимо, та й все. Та щоб просто не провоцирувати людей, так як е, не всім хватає розуму зрозуміти, що є різні регіони, є різні умови, є різні е, потреби і тому подібне. Ну, щоб було так, не, не наводити срач, покажемо трошки пізніше, коли більш-менш буде стабільна погода і в ваших регіонах. Так що е, дочекаєтеся і подивитеся. Насчет цвіта пишіть в коментарях, які краще залишити. Та й все. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!